Романа Червінського біля будівлі Кропивницького районного суду підтримують кропивничани та кияни. За підрахунками Суспільного, 20 людей. З червня минулого року рішенням цього суду засідання відбуваються у закритому режимі, без участі відвідувачів та журналістів. Колишнього співробітника Головного управління розвідки Романа Червінського обвинувачують у перевищенні влади під час операції з вербування пілота російського винищувача, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні 2022 року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, 19 поранених. Наслідки обстрілу на фотографіях оприлюднила Служба безпеки України. Якщо провину Червінського доведуть, йому загрожує до 12 років позбавлення волі, сказав прокурор Генеральної прокуратури Віктор Кобець. З його слів, сьогодні на засідання прийшов останній з 17 потерпілих у цій справі. Це військовий.
Прибула особа, яка на стадії досудового визнана була в статусі потерпілого. Відповідно, озвучено нею було клопотання, точніше, представником цієї особи було озвучено клопотання щодо її статусу, за результатами якого судом було відповідно прийнято ухвалу. На теперішній час вже всі потерпілі допитані.
Йдеться про те, що військовий, якого прокуратура назвала потерпілим, звернувся до суду з клопотанням залучити його до подальшого судового процесу як свідка, розповів Роман Червінський.
Постановив ухвалою, усною ухвалою про те, що ця людина не є потерпілим в справі, але не свідком.
Роман Червінський вважає, підозра щодо нього не обґрунтована, бо потерпілі постраждали від обстрілу російської армії, а не його дій. Сказав, що військового, який приїхав сьогодні на засідання, суд не допитував.
Адвокат свідка Сергія подав клопотання встановити факт порушення з боку слідчих і прокурорів, що вони незаконно внесли його в перелік потерпілих, тому що він не писав жодної заяви. Суд це встановив і він не допитував цю людину. Це ж саме відбулося і з іншим потерпілим, просто вони не подавали клопотання.
Жодна військова частина не звернулася із заявою про визнання її потерпілою за те, що вона втратила там чи літаки, чи майно.
Адвокат свідка Віталій Штомпель на камеру спілкуватись не захотів. Сказав, не коментуватиме, аби не нашкодити клієнту. Зі слів прокурора, розгляд письмових доказів у справі мають розпочати 13 листопада. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.